Вітаю вас у цьому курсі з основ додатку Cliq Cal. В цьому відео ви дізнаєтесь про шаблони та повідомлення. Для того, щоб створити або редагувати шаблони, вам треба перейти на сторінку повідомлення і створити або оновити існуючий шаблон. На цьому аккаунті є вже створений тестовий шаблон. Відкриємо його для редагування. Назва шаблону і текст повідомлення є необхідними для створення. В тексті шаблона повідомлення ви можете використовувати як звичайний текст, так і змінні. Змінні відображають частину повідомлення, яка буде змінена в момент відправки клієнту в залежності від клієнта та події. Наприклад, подія, яка має назву «Урок», у шаблоні в момент відправки буде замінена. Фінальне повідомлення буде мати текст «Нагадую тобі, що урок скоро розпочнеться». Так само ім'я та прізвище буде змінено автоматично в залежності від клієнта, якому надсилається повідомлення. Усі інші змінні можна знайти нижче на сторінці. Фінальні результати повідомлень, в залежності від шаблону, ви завжди можете побачити на синьому фоні. Тепер створимо подію та налаштуємо нагадування про початок для усіх пов'язаних клієнтів за деякий час перед подією. Для цього перейдемо в розділ «Повідомлення» та активуємо нагадування перед початком. Після цього оберемо, за скільки хвилин або годин до початку події повинно прийти повідомлення. Іншими словами, коли необхідно нагадати про подію. Наприклад, за тридцять хвилин. Обираємо, через який месенджер надіслати повідомлення, а також необхідний шаблон. Подію треба зберегти. Усі повідомлення у Telegram є безкоштовними та не обмежені за кількістю. Ми щойно створили подію, нагадування про яку буде надіслано усім клієнтам о чотирнадцятій тридцять дев'ятого квітня через Telegram. Якщо вам необхідно змінити час події, нагадування буде змінено автоматично, відповідно до нової дати та часу події. Нагадування відправляється лише один раз. Після цього статус нагадування буде змінено. Гарної роботи з Cliq Cal!